Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вам показую свою грядочку. Навесні садила сюди левові зеви, соняшники, жоржини і статицю. Вижили лише левові зеви і статиця. Причому статицю садила суміш, получилася вся жовта, а левові зеви получилися різного кольору. Біленькі, деякі загинули, темненькі, рожеві. І насіялася, мабуть, петунія. Це самосівом. Вона насіялася, подивимося. Не буду нічого прибирати. І якщо буде не дуже холодна зима, а обіцяю, що зима буде тепла, то повинно це все на наступний рік залишитися. То може буде грядочка така непогана. Тут більш-менш світла достатньо, то отак дощі пішли, спека спала, то воно так непогано виглядає. А дубки, хризантемки, то попропадало все. Оце такий має вигляд нещасний. І ось тут левові зеви, також вони поганенькі. Ну тут було мало світла і їх щось поїло, то вони такі не дуже. І ось це бересклет, який я садила також навесні. Ну, який я його посадила навесні, такий він за ціле літо і за майже два місяці осені не виріс. Жоржини всі пропали, але сподіваюся, що якщо будемо живі, здорові на наступний рік, то ця діляночка буде ще гарніше, ніж зараз.
Аби порівняти, як воно було, дивитися попередні мої відео навесні, у квітні місяці, як я садила, та влітку, як воно все було таке мершавеньке, поганеньке, а зараз все таке зелене і більш-менш красиве. На цьому все. Всім до зустрічі. Пока-пока.